Привіт, показую, що я купую, щоб підсушити жирок і наростити м'язи. Почнімо зі шпинату, його я можу додати будь-куди, зелена цибуля, огірки, туди ж у нас ідуть томати, тут возомнила себе жонгльором великим. Ще трохи консервованих томатів і паста болоньєзе. Вівсянка must have для моїх десертів та сніданків. А в профілі є рецепт на вівсяно-млин. Рис бурий, дуже подобається його смак, твердий сир, там 33 грами білку. Копчене куряче філе, чоловіку дуже сподобався ще скір. Крем-сир також для всяких сніданків, молочко, його треба взяти побільше. Чистий яєчний білок і консервований тунець у воді. Менше граму жиру і 26 грам білку. А тут я хочу зробити паузу на те, що важливо не тільки те, які продукти ти купуєш, а те, яку кількість їх споживаєш. Бо навіть корисних продуктів можна переїсти і стати не стрункішою, а навіть навпаки. Тому я дуже раджу вам додаток calz. Там можна не тільки рахувати нутрієнти та калорії, а й аналізувати свої прийоми їжі. Посилання на додаток є у мене в профілі, а ми продовжуємо. Взяла ще білу рибку, у нас тут майже нема жиру і 16 грам білку. Брокколі, одразу три пачки. Я люблю брокколі. Кока-колка Зеро, а вже ж. І тут пішли багато ким недооцінені продукти. Це у нас бобові, фасоль, котрі є білки, клітковина, вуглеводи і майже нема жиру, нут та зелений горошок. В цих продуктах від 4 до 7 грам білку. Ще взяла собі лимончик на водичку та чай та такі маслини. Па-па, цьом!